Друзі, як багато різного обладнання, різні зводи, різні труби. От, кайфую від таких об'єктів, де не тільки метал, а й обладнання. І так от цікаво подивитись на це все. Ну, правда, я в цьому мало що розумію, але круто. Доброго дня. О. Ось так виглядає сучасний об'єкт, друзі. Аж не віриться, що ось ці всі железяки, це все було зібрано у нас на виробництві. Друзі, тому, якщо вам потрібно виготовити або побудувати ось таке виробництво, звертайтесь, телефон в профілі, з радістю вам в цьому допоможемо.